Друзі, зі світлим святом Різдва і наступаючим новим роком ми обов'язково з вами підведемо підсумки двадцять четвертого року і спробуємо зазирнути у двадцять п'ятий, щоб зрозуміти, що ж нас там з вами чекає. Але ж сьогодні не про це. Сьогодні про скандал в ес бе у, про Зеленського, який не виконує свої конституційні обов'язки і не гарантує нам територіальної цілісності, і спробуємо розібратися у найскладнішому питанні, чи потрібні нам сьогодні вибори президента України. Отже, підписуємось, готуємось коментувати, ставимо вподобаєчки і, звісно ж, після того, як подивитесь це відео, обов'язково його поширте. Як повідомляє Т С Н, назріває скандал довкола начальника департаменту кібербезпеки ес бе у Іллі Вітюка. Як з'ясували журналісти слідства інфо, дружина і мама посадовця володіють нерухомістю щонайменше на двадцять п'ять з половиною мільйонів гривень за ринковою вартістю. Це на секундочку трохи більше шістсот тисяч доларів. Уявляєте собі оцю суму, оцю сумку, в якій вони носять ці гроші. Традиційна заможність родини зростала зразу після вдалої кар'єри Іллі Вітюка, тобто після того, як він отримав посаду в ес бе у. І його дружина раптом почала заробляти значні кошти і обзавелася елітною нерухомістю. Це те, що роблять одразу корупціонери. Вони скупують все, що називається нерухомістю. Цікаво, як вони плутають сліди. Їм дуже не хочеться світитись, тому вони вигадують різні схеми. От і дружина Вітюка пішла на злочин, аби показати в декларації занижену суму, що не так сильно дратуватиме громадськість. Ну, на її думку, вона так вважає. Якщо вона сховає ці суми, то ми з вами якось спокійно будемо на це реагувати. Так от, фактична ціна квартири, яку придбала ця успішна жіночка, у цьому житловому комплексі може коштувати майже півтора мільйони доларів.
А за свою квартиру без ремонту дружина Вітюка мала б сплатити п'ятсот вісімдесят п'ять тисяч доларів або двадцять один мільйон і п'ятсот тисяч гривень. Однак у декларації посадовця Ес Бе У вказано, що житло було придбано за дванадцять мільйонів вісімсот тисяч гривень, тобто майже вдвічі менше за ринкову вартість. От так і протікає життя в Україні. Одні воюють, гинуть, страждають, інші крадуть та брешуть. Але ж це не все. Ті, що крадуть, бажають навічно залишитися у владі, на своїх посадах. Зараз зі всіх боків лунає меседж, що вибори президента не потрібні. Про це каже Подоляк, про це каже придворний активіст Пекар, запевняючи суспільство, що вибори вимагають лише тільки пройдисвіти та кримінал.
А хто готується до виборів у нас? До виборів у нас готуються не всі. Я не готуюся, ви не готуєтеся. Переважна більшість наших глядачів і глядачок не готуються.
Добре, давайте я тоді скажу, хто.
А до виборів готуються, по-перше, політтехнологи. Вони давно не заробляли, їм треба. Вони вже трошечки там витратили ті свої накопичення, їм треба. По-друге, люди, які займаються кримінальним бізнесом, і їм швидко треба якимось чином легалізуватися. Контрабандисти, грубо кажучи. По-третє, специфічна категорія, яких можна назвати Остапи Бендери. Да, от. Давайте я скажу таким нехорошим вуличним сленгом, тих, хто розводить лохів. Да? От.
Пройди світе.
І тут я дуже плавно переходжу до наступної частини нашої розмови і спробую відповісти вам, а також різним пекарям та подолякам на питання, а чи потрібно проводити вибори президента України прямо зараз, під час війни, сьогодні, а краще б було, щоб вчора їх ще провели. Це моя така думка. Відповідь на це питання лежить на поверхні. Зеленський не виконує свої конституційні обов'язки, які зазначені у Конституції України. Він продемонстрував нездатність гарантувати державний суверенітет, територіальну цілісність України та додержання прав і свобод людини і громадян.
Ми стали сьогодні свідками глибинної політичної кризи, якої ще не було в історії України. Низи вже давно не хочуть жити в умовах постійного страху, тотальної несправедливості та зубожіння. Верхи, використовуючи свої владні повноваження, а також воєнний стан, намагаються залишитися при владі на невизначений термін з метою подальшого пограбування країни, паралельно торгуючи державними інтересами. Зеленський не так давно заявив, що вибори відбудуться тоді, коли закінчиться війна. А вона, на його думку, закінчиться, коли помре Путін. Враховуючи, що замість Путіна використовується кукла, то його влада, тобто влада кукли, може продовжуватися ще десятиріччя. Саме на такий термін і націлилися так звані успішні менеджери зі своїм босом. Їм вибори не потрібні, вибори потрібні нам, бо при такому безглуздому управлінні Україна скоро лусне, як горіх. Але ж вони розуміють настрої народу. Вони знають, що ми зчитуємо їх як з чистого листа, зчитуємо їх намагання незаконно залишитися у владі на невизначений термін. Тому Банкова, щоб надурити народ, йде на всілякі хитрощі, і головна з них – це маніпуляція з нормами Конституції України та законами з метою створення ілюзії законності відмови Зеленського від проведення виборів президента України. Зараз поясню, де вони нас дурять, і ви прозрієте. В Конституції жодного слова не сказано про те, що президентські вибори в умовах воєнного стану неможливі. Якщо не вірите, друзі, то візьміть Конституцію і перевірте. Про це не сказано також і в законі про вибори президента. Мало того, саме на парламенті лежить відповідальність за призначення виборів через прийняття відповідної постанови, в якій зазначено, що вибори президента призначаються не пізніше, як за сто вісімдесят днів до дня виборів, стаття десята цього закону. Нагадаю тим, хто не знає, ну, йдеться про Подоляка, Зеленського, Пекаря, що Конституція є основним законом і всі законодавчі акти зобов'язані відповідати конституційним вимогам. Тобто, якщо написано у Конституції України, що вибори президента мають відбутися вчасно, то це означає, що їх зрив є кримінальний злочин.
Однак депутати парламенту, щоб забезпечити собі на довгий термін теплі місця в Раді, а Зеленському на Банковій, пішли на цей злочин. Вони використали для цього антиконституційну статтю закону про правовий режим воєнного стану, йдеться про дев'ятнадцяту статтю, яка забороняє проведення виборів президента України в умовах воєнного стану. З нами грають, друзі, в краплені карти. Робиться це заради одного, щоб красти, жерти та нехтувати інтересами нації. І парламент тут виступає в ролі катали, який узаконює рішення щодо заборони виборів, порушуючи конституційне право громадян обирати і бути обраними. Стаття дев'ятнадцята цього закону настільки антиконституційна, що її з п'ятнадцятого року ні разу не використали. Уявляєте собі? І вибори проводились регулярно, бо всі знали, що за такі речі рано чи пізно доведеться відповідати як перед законом, так і перед народом. Парламент, не об'явивши вибори президента України, показав всьому світу і українцям, що в нашій країні відсутні напроч демократичні процедури. І що єдиним джерелом влади є корумпована, безпринципна і антиукраїнська верхівка, яка не бажає йти з влади. Ну, їм цього не хочеться робити, бо там їм дуже комфортно. І їм байдуже, що нам з вами зовсім не комфортно від того, що їм комфортно. Їх цинізм не знає дна, бо вони війну використовують як аргумент, щоб залишитися при владі, аж поки ця війна не закінчиться. Питання, коли ж вона закінчиться? А це нікому не відомо, бо влада точно не бажає її закінчення. І тому відмовляється воювати, саботуючи постачання зброї в підрозділи і не проводячи реформи армії. А ми з вами знаємо, що без перемоги на полі бою війна приречена бути нескінченною. Саме тому правляча верхівка не зацікавлена в нашій перемозі. Саме тому Зеленський використовує фактор війни для скасування президентських виборів. Чи можемо ми мовчки на це дивитися? Ні, тому що це небезпечно для нашого життя, суверенітету та територіальної цілісності країни.
Отже, якщо ми з вами хочемо перемогти Росію, якщо хочемо врятувати Україну і залишити її своїм нащадкам, то відповідь на питання, чи потрібні вибори президента прямо зараз, очевидна. Так, потрібні. І чим раніше ми це з вами зробимо, тим краще буде для всіх нас. Президент, який не виконує свій конституційний обов'язок і не гарантує територіальну цілісність та суверенітет України, народу не потрібен. Має пройти його заміна законним і мирним шляхом. Наголошую, мирним. Вибори потрібні, тільки так можна отримати шанс на виживання, не скачуючись до соціальних потрясінь. Це моя думка, і я на неї наполягаю. Хочу почути вашу думку, тому напишіть її в своїх коментарях. І зверніть увагу на те, що навіть в умовах, коли ми не є суб'єктом, тобто Україна не є суб'єктом, ми з вами як народ, як нація не є політичним суб'єктом тут всередині України, тим не менш, наше слово сьогодні коштує дуже дорого. Без нашого з вами слова неможлива здача України. А саме до цього нас готує Банкова. Друзі, на цьому я закінчую. Чекаю від вас коментарі, буду відповідати, пишіть, поширюйте відео, ставте вподобаєчки, це важливо. Як би там не було, свято наближається, будемо один одного вітати і вірити в нашу перемогу. Бережіть себе, до нових зустрічей!